Розминається перед виступом 12-річна Софія Вітковська. Вона займається важкою атлетикою у Києві та бере участь у змаганнях вже не вперше.
Я займаюся в клубі «Ігл». Нам сюди пригласили, то в нас є мальчик, в нього тут мама.
Дівчинка займається вже 9 місяців. У цей вид спорту потрапила випадково.
Моя подруга пригласила, я прийшла, і воно так вийшло, що я почала займатися. 34 кілограми, коли чемпіонат Києва був, це толчок. А ривок 27 на чемпіонаті України.
Вагу взята. Вага штанги 42 кілограми.
А це 14-річний Кирило Дешко з Ірпеня. Він розповідає, почав займатися важкою атлетикою для того, щоб покращити своє життя.
Я прийшов в цей вид спорту, тому що я дуже сильно занедбав своє тіло і я вирішив зробити кардинальні зміни в своєму житті.
А ще хлопець говорить, хоче позбутись усіх хвороб.
У мене захворювання печінки, серця. Незважаючи на це, я займаюся спортом. Спорт не шкідливий, він наоборот корисний. Я ним займаюся, щоб вилікувати. У мене гепатоз – це коли органи нарощуються жиром.
Приїхала підтримати свого сина жителька Києва Катерина Подожня. Жінка говорить, їхня вся родина займається спортом. Вона є власницею спортивного клубу, а його основним направленням є кросфіт.
Готувався все цей час, не пропускав зовсім тренувань. Звісно, всі переживали, <laughs> хоча всі займаються, але всі переживаємо. Ну, тому що змагання – це завжди нервово, це завжди якісь емоції, десь страх, який треба перебороти. Тому, в принципі, ну, це реально класний досвід саме для любої, ну, будь-якої людини. Звісно ж, для підлітка це супер.
На змаганнях допомагав всім учасникам встановлювати вагу на штангу тренер спортивного клубу «Бойова жаба» Михайло Лакей.
Діти старалися, багатьом було цікаво. Так, звичайно, важко, бо це змагання, і тут потрібно показати найкращий результат, який в тебе є, або який в тебе був відсутній. Дуже цікаво дивитися за їхньою жагою до перемоги. Діти молодці. Я чесно скажу, я захоплений від того, що вони роблять.
Основне завдання важкої атлетики – підняти якомога більшу вагу в порівнянні з суперником.
Це олімпійський вид спорту, і завдяки таким турнірам діти мають можливість тренуватися, виступати і досягати своїх цілей.
Це перші змагання з важкої атлетики з початку повномасштабного вторгнення. Владислав Моторін говорить, до спортивного клубу було 3 прильоти, а більшість їхніх тренерів стали на захист Ірпеня. Один із них, Володимир Авдієнко, отримав поранення.
Ми йому сьогодні збираємо благодійні внески. Ось він хотів приїхати, але йому зробили операцію на нозі. Він передавав всім вітання. Якщо можна, ви вставите це смс-повідомлення, яке він поставив. Хочу передати йому: ми завжди з тобою, дякую. І я дуже вдячний нашим ЗСУ за можливість тренуватись дітям, дорослим і проводити такі заходи.
За словами директора спортивного клубу, організувати змагання зараз непросто, але це завжди свято для дітей та дорослих, і вони планують це робити і надалі.
Плануємо відкрити федерацію Бучанського району з важкої атлетики. Ось, і проводити ще більш масштабні змагання, можливо, орендувати ще більшу залу з трибунами, і щоб було не 100 учасників, як сьогодні, а приїжджали ще більше і більше. Для цього робимо максимально все для атлетів.
Кубок незламних з важкої атлетики проходив увесь день. У ньому взяли участь діти, аматори та професіонали. Переможці отримали медалі, кубки, грошові нагороди та масаж у професійного масажиста Олександра Усика Максима Козакова. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».